Атака по місту продовжується. Вдень окупанти поцілили по цивільному авто, що рухалося околицями Запоріжжя. Поранено літнє подружжя. Також міська влада повідомляє про влучання у двох районах міста. Росіяни вдарили по приватному будинку.
Постраждали два райони міста. Пошкодження отримали дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Вилетіли вікна, понівечено двері, покрівлі. Наші спеціалісти вже закрили вікна у всіх пошкоджених будинках. Надалі КП «Запоріжремсервіс» буде виконувати роботи за зверненнями мешканців до міського контакт-центру 1580.
Бив ворог і по області. Два ракетні удари завдав по Вільнянську. Також били дронами по Кушугуму та Широкому. Там поранено двох літніх жінок. Обох госпіталізували до лікарень. А у Преображенці 24-річний хлопець підірвався на боєприпасі. Помітивши на узбіччі дороги підозрілий предмет, він підійшов ближче. У цей момент стався вибух. Постраждалого з осколковими пораненнями доправили до лікарні. У селі Веселий Гай росіяни вбили дроном жінку, ще одну поранили. Вже вранці безпілотники атакували тепловоз на станції в області. Локомотивна бригада на момент удару перебувала в укритті, тож люди не постраждали.
Укрзалізниця оперативно ліквідовує наслідки обстрілів і з урахуванням складної безпекової ситуації продовжує забезпечувати стабільну роботу залізничного сполучення, перевезення пасажирів та важливих для економіки і гуманітарних потреб вантажів.
Через безпекову ситуацію залізничне сполучення між Запоріжжям та Дніпром зупинено. Нині пасажирів перевозять автобусами.
Пасажирів, які прямуватимуть до Синельникова та Запоріжжя, просимо орієнтуватись на вказівки нашої поїзної бригади та вокзальників у Дніпрі. Пасажирів з Запоріжжя та Синельникова просимо уважно стежити за повідомленнями в застосунку та інструкціями вокзальників. Якщо безпекова ситуація дозволить, спробуємо точково прорватися поїздами, як у неділю, але безпека пасажирів та залізничників у даному випадку понад усе.
За добу ворог завдав понад 800 ударів по області. Разом з тим, на Гуляйпільському напрямку росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону. 32 рази намагалися йти вперед. Бої точилися в районі Гуляйполя, а також у напрямку Староукраїнки, Варварівки, Зеленого, Святопетрівки та Залізничного. На Оріхівському напрямку українські захисники зупинили одну ворожу атаку. Противник намагався просунутися у бік Приморського.